Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає знищити рашистів, що обстрілюють місто Бахмут, відігнати якомога далі росіян від Бахмуту. Дуже сильна боротьба іде за місто Бахмут. Іде боротьба, щось відбувається, або вигрібають цивільне населення в плен, в полон забирають, вигрібають рашисти. І скажіть, будь ласка, вищі сили, які плани у рашистів, у росіян щодо Бахмуту? Немає в них уже ніяких намірів, в них єдиний намір – це втікти щодо Бахмуту. Вони повністю вже змінились. Вони знають, що Бахмут буде звільнено, в них немає більше ніякої надії. Вони збираються кудись від'їжджати. Єдине, що проблема мені, отут я бачу, що вони вигрібли дітей. Дітей забрали у полон. Це дуже погано. Дивіться, Бахмут відродиться, відбудується. Тут дуже гарна карта, заперечую весь негатив.
Ой, тут вони дають людям такий, наче вибір, проявляють, от рашисти, наче вибір дають виїхати, врятувати дітей. Це все дуже сильно маніпулюють. Насправді вони хочуть знищити дітей. Заперечую повністю весь негатив. Прошу, вищі сили, скажіть, які ще істинний намір, план у росіян щодо Бахмуту? Що вони запланували? Скажіть нам, будь ласка. Вигрібають в Бахмуті, зачистку якусь роблять. Я от не розумію. Вони збираються уходити, беруть цивільних людей для того, щоб їх обмінювати. Потім вони розуміють, що це гроші. Люди – це гроші, це полонені. Так, а всі, хто не, дивіться, люди, які не бажають покинути свої домівки, землю свою, виїжджати, то вони зруйновують домівки повністю вщент. Така якась зачистка йде. Скажіть, вищі сили, як довго ще триватиме бойові дії, обстріли Бахмуту наших військових? Активні бойові дії на Бахмутському напрямку. Недовго, недовго, недовго будуть тривати. До осені. Осінню мають завершитися бойові дії, і дуже радісні події будуть відбуватися саме осінню. Вони тікають, відходять. 31 числа в серпні вони вийдуть, буде все заміновано дуже сильно.
На осінь вже припиняться бойові дії. І осінню можна буде осінню вже можна буде в Бахмуті цивільним людям знаходитись. Там не будуть більше обстріли проводити. Зараз сама активна у них план такий: зруйнувати як більше домів і взяти в полон цивільних людей, щоб їх продавати. А Бахмут будуть відбудовувати. Оце я все заперечу, весь негатив. Немає жодних шансів у росіян в Бахмуті. Їх буде повністю вбито. Будуть осінню винищені рашисти. В них там немає жодного шансу. Вони зараз будуть дуже швидко втікати, тікати, тікати, тікати. Не одного шансу. Тут буде наші військові так, візьмуть гору. Щось іде так, наче гору якусь візьмуть. Переможуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити рашистів. Уберіть їх повністю. Літо ще ні. Літо ще там проводиться боротьба. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Захистити Бахмут, наших військових, закрити небо над Бахмутом і знищити. Так, буде все добре. Перекриваю. І знищити всіх росіян, що обстрілювали Бахмут, наших військових. Прошу, допоможіть закрити небо над Бахмутом. Перекриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги на звільнення Бахмуту від російської наступів, від російських обстрілів.
Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення Бахмуту в Україну. Більше немає жодних бойових дій. Знищуються повністю всі росіяни. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу захистити місто Бахмут і військових України, і цивільних людей від російської окупації, одвернути росіян від Бахмуту на віки вічні і зруйнувати всі їхні плани. Всі, хто допомагає рашистам, росіянам проводити бойові дії, війну в Україні, більше не зможуть цього зробити. Руйную повністю всі шляхи надходження зброї до Росії. Відвертаю всіх, абсолютно весь світ відвертається від Росії. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю військовим України всі шляхи на надання літаків, винищувачів F-16, далекобійних ракет і всього необхідної броньованої техніки для військових, щоб захистити наших військових України на Бахмутському напрямку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу над Росією. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Допоможіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і кулі, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, і уламки всі одверніть, вищі сили, від наших військових і цивільних. І поверніть це все росіянам, тим, хто дає накази, хто наступає, хто виконує ці накази. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.